Сергій Станіславович, по-перше, вітаю вас з такою важливою перемогою, з виходом на Євро. Для вас це перше Євро, у вас був досвід на чемпіонаті світу. Це можна сказати, що здійснення якоїсь певної футбольної мрії для вас?
Вперше як тренер, так. Я ніколи не був як тренер. І взагалі я вважаю, що моє повернення в Україну – це для мене більш важливо. А те, що зараз з першого року ми потрапили на Євро, це дійсно щось неймовірне, коли в нашій країні триває війна більш ніж 2 роки. І я вдячний хлопцям, що вони дійсно зробили дуже багато для наших людей.
Давайте по грі. За що би хотіли подякувати футболістам сьогодні от на полі?
Ну, ще раз хочу подякувати, як вони реагують на пропущений гол, тому що зараз всі кажуть, що в мене 4 вольові перемоги. Я не можу сказати, чому це. Ми не ставимо задачу перед грою, по-перше, пропустити, а потім відіграватися. Але дійсно ми реагували на цей гол, ми розуміли, як вигравати цей матч. І я вдячний хлопцям, що вони утримувались той стратегії, яку ми вибрали на гру, обрали на гру.
Кого серед футболістів можете виділити взагалі за весь цей відбірковий цикл Євро?
Я не люблю нікого виділяти, особисто сьогодні, тому що важко когось виділити, хто забив гол, але я вважаю, що дуже міцно і дуже гарно зіграли в обороні, тому я не бачу ніякого сенсу когось виділяти.
Сергій Станіславович, я розумію, що зараз емоції, перемога, але все-таки ми знаємо, яка в нас група буде на Євро. Ми розуміємо, до якої кампанії ми потрапляємо. Що можете сказати, що можете спрогнозувати, чи є задача мінімум, яку ставите перед командою?
Ну, я думаю, дуже, дуже важливо готуватися. Ми вже грали з Італією, і з Англією, і грали непогано, тому треба вже зараз готуватися, розуміти, переглядувати своїх гравців, суперника і готуватися до ігор Євро.
Українська асоціація футболу.